Тяжко бути без відеооператора, коли відеооператором є я. Сьогодні перший день, як я видалила Інстаграм. Насправді, буквально годину тому. В мене в житті, відколи я зареєструвалася в Інстаграмі, такого ще не було, я думаю. Це вперше, мабуть, за років 8-9 я вирішила побути без соціальних мереж. Я взяла аскезу, ну, от саме тих, які поглинають забагато мого часу, моєї енергії. Я взяла аскезу на TikTok і видалила Інстаграм просто на невизначений термін. Можливо, через 10 днів я скачаю його назад, тому що я йду в Лондон. Але наразі прийняла ось таке рішення, дуже дике, дуже незвичайне, дуже, не знаю, дуже не про мене. Якщо подивитися мою галерею, можна побачити, що останні дні, 10, останні 10 днів десь, я прожила просто реальне пекло, тому що людина, яку я кохала дуже сильно і з якою ми розійшлися, тому що не могли знайти спільну мову. Я думала, що треба дати йому простір, щоб він зрозумів себе, і, можливо, ми зможемо рухатись далі разом, бо ми ж кохаємо один одного. Так от, ця людина вже з іншою. Мені дуже подобається себе жаліти, тому я страждала днів 10. Я ридала по 6 годин в день. В ніч, позавчора я пробігла півмарафон. <laughs> В ніч перед півмарафоном у нас була з ним остання розмова, де він мені прямим текстом сказав, що він мене не кохає. І, ну, от що є інша. Уявіть, так, що я відчувала. А я поспала 4 години, не змогла поснідати нормально, ледь запхнула в себе трішки їжі, тому що бігти півмарафон. Я його пробігла досить успішно, без підготовки, без сил, морально абсолютно вбита, але я собою пишаюсь, мабуть, хоча я нічого не відчула після завершення забігу, але розумом холодним я усвідомлюю, що це було сильно. Ну от.
Взагалі з апетитом в мене всі ці дні теж були проблеми. Я не могла їсти, їла дуже мало. І, в принципі, ці дні так само їм раз в день, можливо. Ой, мені подобається, люди біжать, займаються спортом. Це дуже круто. Хлопець схожий на мого знайомого, але не знаю, чи це він, але він так щось поглядає в мою сторону. Але от зараз в мене покращився настрій, мені здається. Я пішла в магазин і накупила всякого такого. Наскільки я розуміла, що мені настільки погано, тому що я навіть не хотіла солодкого. Я, в принципі, їсти не могла, не хотіла, це дуже погано. Я вже і так схудла. Ну, я вважаю, що просто богиня, правильно? Так. І я купила. Я купила виноград, я купила снікерсів, я купила йогуртів і я купила морозиво. І я не дуже люблю той факт, що я витратила гроші, тому що в мене вже починається через них тривожність, через їх нестачу. Ну, точніше, я і так вже живу в кредит. Але для чого я це все записую? Я собі придумала такий челендж. Інстаграму в мене немає, але я буду в різних таких місцях. Мені дуже подобається це місце. Це насправді позаду мене ви бачите тільки малесенький фрагментик величезної галявини. Ну от, і я хочу записувати в різних місцях такі горизонтальні відео, можливо, змонтувати і виставити в YouTube просто на пам'ять про цей період життя. Про те, що мене ламають, та все ніяк не вийде. Не ламається та Діана до кінця.